Всім привіт, друзі! Після лістингу ноткоїна тапалки набрали ще більш шаленої популярності, особливо Hamster Kombat, який вже навіть не витримує напливу своїх хомячків. Але ще є одна цікава тапалочка, це MemeFi Coin, яку також потрібно мати в своєму портфелі. Так, можливо, вона трошки нуднувата і не така цікава, але вона точно є аналогом самого ноткоїна. І найважливіше те, це те, що в неї є там трошки більше ніж три мільйони вже користувачів в Телеграмі. Тому я вважаю, також додаємо в свій портфель дану тапалочку, яка в майбутньому нам принесе, можливо, дуже багато іксів. Тому що більше такі проекти зараз будуть лістити, в них є конкуренція між собою, а це точно дає нових користувачів. Якщо вони лістять новий проект, в якого доволі величезна ком'юніті, то, звичайно, для біржі це буде великим-великим плюсом. Тому, якщо ви ще не тапаєте дану тапалочку, переходьте в мій телеграм-канал, обов'язково там підпишіться, тому що він там дуже багато цікавої, крутої інформації, де ви зможете, я впевнений, заробити у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну і там я записав для вас відеоогляд, ну і є посилання на дану тапалочку MemeFi Coin. Тапаємо разом.